Міжнародний валютний фонд залишив практично незмінним січневий прогноз щодо світового економічного зростання. Відновлення залишається помірним та нерівномірним, зауважують в МВФ. На зростання впливають нестабільні ситуації, які лише поглиблюються, зокрема геополітичні катаклізми та фінансова нестабільність.
An unusually complex set of forces which are shaping the world economy.
Як завжди, низка факторів впливають на світову економіку.
Some, such as the decline in the price of oil or exchange rate movements, are highly visible.
Деякі з них більш очевидні, наприклад, падіння цін на нафту та рух валютного курсу. Але деякі речі, наприклад, наслідки кризи, які заважають потенційному зростанню, менш очевидні, але за лаштунками грають надзвичайно важливу роль.
But some from the legacies from the crisis or decrease in potential growth are less visible, but play a really important role behind the scenes.
На думку експертів, світове економічне зростання у 2015 році становитиме 3,5%. Наступного року ВВП може зрости до 3,8%. У МВФ відзначають, що різниця темпів зростання економіки різних країн стає дедалі більш різною. Так очікується, що індійська економіка зросте на 7,5%, економіка Сполучених Штатів – на 3,1%, єврозони – на 1,5%, Японії – на 1%. Економіка Росії тим часом скоротиться на 3,8%.